Колобок. Жили-були собі дід та баба. Якось дід каже бабі: "Бабо, спечи колобка, бо дуже смачненького хочеться". "Добре, — сказала баба. Пішла в магазин, купила все, що потрібно, і спекла колобка. Поставила його на підвіконня, щоб той не був таким гарячим, а сама кудись пішла. Нудно стало колобкові отак просто лежати. Став він думати, чим би зайнятись. Аж бачить, вікно відчинене. Він і вистрибнув з вікна. Покотився до лісу, і стало йому так весело, що він навіть пісеньку придумав. Шукав, кому б її заспівати першому. Аж бачить, зайчик біжить. "Зайчику, зайчику, хочеш, я тобі пісеньку заспіваю, яку щойно вигадав?" — спитав колобок. "Ну, давай, — відповів зайчик. І колобок заспівав. Я колобок, я колобок, бабусі дідуся синок. Пізнаю цей гарний світ, говорю йому привіт, дуже весело мені. "Гарна пісня, — сказав зайчик. Колобок покотився далі. Бачить, вовк іде. "Вовчику, хочеш, я тобі пісеньку заспіваю?" — спитав колобок. "Ну, можна, — відповів вовк. І колобок знов заспівав. Я колобок, я колобок, бабусі дідуся синок. Пізнаю цей гарний світ, говорю йому привіт, дуже весело мені. "Чудово вмієш співати, — похвалив його вовк. "Дякую, — сказав колобок і покотився далі. Бачить, ведмідь йде. "Ведмедику, хочеш, я тобі пісню заспіваю для гарного настрою?" — спитав колобок. "Ну, давай, — відповів ведмідь. І колобок заспівав. Я колобок, я колобок, бабусі дідуся синок. Пізнаю цей гарний світ, говорю йому привіт, дуже весело мені.
Гарна пісня, сказав ведмідь. Дякую, сказав колобок і покотився далі. Бачить, лисичка йде. Лисичко, а заспіваю я тобі пісеньку. Хочеш? Можна, відповіла лисичка. І знов колобок заспівав. Я колобок, я колобок, бабусі, дідуся, синок. Пізнаю цей гарний світ, говорю йому привіт, дуже весело мені. Ой, колобок, як гарно ти вмієш співати, сказала лисичка, і голос в тебе гарний, і слух маєш, ще й до того поетичний талант. От тільки глухенька я, старенька вже все ж таки. Сядь мені на мордочку і заспівай ще раз. А колобок собі і думає. Ну, лисичко, отже ж ти хитренька. Знаю я, яка ти глухенька. Хочеш мене з'їсти, але нічого. На кожну хитру лисицю знайдеться свій хитріший колобок. А вголос сказав: Ой, лисичко, та я б з великим задоволенням, але мене вже чекають бабуся та дідусь. Мені треба бігти. Даси мені свій номер телефону, я тобі голосовим повідомленням запишу, як я співаю, і ти все почуєш. Ну все, бувай. І швидко втік, поки лисичка ще нічого не зрозуміла. Ось так колобок зміг обхитрити навіть хитру лисицю. А лисиця, їй довелося йти на полювання, здобувати собі їжу. Кінець.